Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Одна восьма фіналу клубного чемпіонату світу. Хто пройшов до наступного раунду? Англія виборола золото Євро двадцять двадцять п'ять у вирішальному матчі проти Німеччини. «Динамо» досягло прогресу у перемовинах з іноземним вінгером. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше. Дивіться далі. двадцять восьмого червня в рамках одної восьмої фіналу клубного чемпіонату світу Бенфіка зустрілася з Челсі. Основний час матчу завершився з рахунком один один. А вже у додатковий тайм сині перемогли з рахунком один чотири. У першому таймі команди не відзначились жодного разу. Челсі володів м'ячем та мав хороші моменти. Проте ніяк не міг реалізувати гол. Вдалося це Джеймсу аж на шістдесят п'ятій хвилині. Тоді він вивів лондонців уперед. Проте, коли здавалося, що усе вже вирішено, Бенфіка заробила пенальті і його успішно реалізував Ді Марія. А вже у додатковий час Челсі нарешті справді стали переможцями. Все почалося з гола Нкунку на сто восьмій хвилині. Тоді протягом дев'яти хвилин Нету та Дюсбері Холл забили ще два і розгромили орлів. Ворота орлів у цьому поєдинку захищав український голкіпер Анатолій Трубін. Українець провів на полі всі сто двадцять хвилин і пропустив чотири м'ячі. Після завершення зустрічі статистичний портал WhoScored поставив Трубіну оцінку чотири і сім бала. Це другий найгірший показник серед усіх гравців протистояння після Джанлуки Престіанні чотири і шість, який отримав червону картку на дев'яносто другій хвилині. двадцять дев'ятого червня в рамках одної восьмої клубного чемпіонату світу відбувся поєдинок між Пе Ес Же та Інтер Майамі. Матч завершився з рахунком чотири нуль. Гра розпочалась активним нападом Пе Ес Же. Парижани не давали шансу чаплям відігратися. Лише на сорок четвертій хвилині Авілес таки забив гол, проте у ворота суперника. Перший тайм завершився зі значною перевагою Пе Ес Же чотири нуль. У другому таймі змін в рахунку не відбулося. Інтер Майамі, здається, поставив на захист. Хоч чаплі провели лише одну заміну, та схоже, що настанови тренера під час перерви допомогли їм взяти себе в руки і не пропустити більше жодного гола. Проте це не допомогло їм покращити результат. Парижани виграли поєдинок.
Ще двадцять дев'ятого червня Баварія здобула перемогу на клубному чемпіонаті світу двадцять двадцять п'ять, здолавши бразильський Фламенгу у одній восьмій фіналу. Матч завершився з рахунком чотири два на користь мюнхенців. Команда Венсана Компані показала максимальну ефективність. Усі чотири удари в площину воріт стали голами. Дублем відзначився Гаррі Кейн, а ще один м'яч забив Леон Горецка. Ще один автогол Пульгара. За бразильців забивали Жерсон і Жоржиньо. Пенальті. У чвертьфіналі Баварія зіграє проти П С Ж, який раніше розгромив Інтер Майамі. Поєдинок заплановано на п'яте липня. Майбутнє українського голкіпера Андрія Луніна в мадридському Реалі стає все більш невизначеним. Через брак стабільної ігрової практики українець розглядає можливість зміни клубу цього літа. І на нього вже з'явилися серйозні претенденти. За інформацією журналіста Марко Віріні, на двадцятишестирічного воротаря претендують одразу два європейські гранди – італійський Мілан та англійський Манчестер Юнайтед. Однак, якщо червоні дияволи поки не готові задовольнити фінансові вимоги Реала у двадцять п'ять мільйонів євро, то Мілан виглядає значно рішучішим. Італійський клуб готовий заплатити необхідну суму, але лише за однієї умови – успішного продажу свого основного воротаря Майка Меньяна. Таким чином, доля Луніна напряму залежить від іншої великої трансферної угоди, яка може запустити ланцюгову реакцію на ринку. Минулого сезону українець провів чотирнадцять матчів за королівський клуб, продемонструвавши високий рівень гри, що й привело що й привернуло увагу топ-клубів, які бачать у ньому потенційного першого номера. В Олександрії назріває серйозний конфлікт. Один із ключових гравців команди, бразильський вінгер Хуан Безера, відмовляється повертатися до України та ігнорує початок передсезонної підготовки, висунувши керівництву ультиматум про свій трансфер. Наразі двадцятидворічний футболіст перебуває на батьківщині, офіційно пояснюючи свою відсутність тривалим відновленням після травми. За інформацією інсайдерів, реальна причина демаршу – бажання гравця покинути український клуб. Вже з'явилися чутки про інтерес до нього з боку клубів із Греції та Угорщини. Проте переговори далекі від завершення. Ситуація є вкрай напруженою. Команда готується до закордонного збору у Словенії і існує лише невелика ймовірність, що бразилець приєднається до неї там. В Олександрії не поспішають розлучатися зі своїм активом за безцінь і хочуть виручити за трансфер від трьох до чотирьох мільйонів євро.
Клуб навіть розраховував прорекламувати гравця у єврокубкових матчах, але його поведінка може змусити знизити ціну. Безерра минулого сезону став справжнім лідером команди, відзначившись шістьма голами та трьома асистами у двадцяти шести матчах, а також став найкращим дриблером У П Л, потрапивши до європейських рейтингів за цим показником. двадцять восьмого червня відбувся фінал Євро двадцять двадцять п'ять Ю двадцять один між збірними Англії та Німеччини. Поєдинок завершився з рахунком три два. Перший тайм розпочався активним наступом трьох левів. Спершу небезпечний момент створив Гатчінсон, але голкіпер впорався з ударом. А вже через декілька секунд Еліот дістався до м'яча та пробив у ворота суперника. Німеччина не опускала руки і продовжувала атакувати. Проте всередині тайму отримала ще один гол. Відкрити рахунок на свою користь їм вдалося аж в додаткових хвилинах після змарнованої нагоди Англії, отримавши чудову передачу в штрафний майданчик. Вайпер головою відправив м'яч у кут воріт. У другому таймі Німеччині вдалося зрівняти рахунок. Небель обіграв голкіпера і поцілив у праву дев'ятку. Попри неминучі гольові нагоди в обох команд, переможця довелося визначити у додатковому часі. Роу, який вийшов на заміну на другій хвилині першого екстра-тайму, забив гол і приніс перемогу левам. Новий головний тренер донецького «Шахтаря» Арда Туран розпочав роботу на трансферному ринку, націлившись на гравців з турецької суперліги. Його головною ціллю став досвідчений півзахисник Фенербахче Ірфан Джан Кахведжі. Однак перша спроба гірників зіткнулася з рішучою відмовою. За інформацією турецьких ЗМІ, керівництво Фенербахче не бажає навіть вступати у переговори. У стамбульському клубі вважають Кахведжі незамінним гравцем, чий досвід та ігровий інтелект є життєво важливим для успішної боротьби як у чемпіонаті, так і на європейській арені. Інтерес до Кахведжі виник після того, як раніше «Шахтар» проявляв увагу до іншого гравця Фенербахче Ісмаїла Юксека. Це свідчить про чіткий намір Арди Турана підсилити команду перевіреними виконавцями з добре знайомого йому чемпіонату. Попри бажання Турана, трансфер виглядає малоймовірним. У минулому сезоні двадцятивосьмирічний Кахведжі провів сорок два матчі, забивши три голи та віддавши чотири асисти. А його контракт з клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять восьмого року, що лише посилює позицію Фенербахче.
Вінгер азербайджанської «Зіри» Саліфу Сума з високою ймовірністю залишить клуб під час літнього трансферного вікна. У послугах перспективного двадцятиоднорічного гравця зацікавлене київське «Динамо». Чинний чемпіон України планує зміцнити лінію атаки перед стартом нового сезону. Столичний клуб суттєво просувався у перемовинах щодо переходу Суми. Сам футболіст налаштований перейти до української прем'єр-ліги та виступати за біло-синіх. Ще взимку «Динамо» намагалося підписати гвінейця, проте тоді домовленостей досягти не вдалося. Цього ж трансферного вікна ситуація виглядає набагато перспективніше. Клуби вже близькі до фіналізації угоди. У цьому сезоні Сума провів сорок один матч у всіх турнірах і забив дванадцять м'ячів і віддав сім результативних передач. Його контракт із «Зірою» чинний до літа дві тисячі двадцять сьомого року, а орієнтовна вартість футболіста становить один і два мільйона євро. Колишній гендиректор Евертона Кіт Вайнес зробив гучну заяву щодо ситуації навколо Михайла Мудрика, якому нещодавно було висунуто обвинувачення у порушенні антидопінгових правил Футбольної асоціації Англії. Це турбує. Ми ще не знаємо всієї історії. На нього чекає розгляд справи та захист. Але з досвіду подібні випадки для гравця закінчуються погано, прокоментував Вайнес у розмові з Football Insider. Він згадав гучний прецедент з Адріаном Муту, якого Челсі звільнив у дві тисячі четвертому році через вживання кокаїну, а пізніше виграв суд і стягнув із гравця компенсацію. Тепер клуб може спробувати піти аналогічним шляхом. Це юридичний виклик. Якщо контракт укладено правильно, клуб спробує розірвати його і зняти Мудрика з зарплатної відомості. Це буде перше серйозне випробування для трансферної стратегії нових власників, які підписували молодих гравців на довгі контракти за великі гроші. У минулому сезоні Михайло Мудрик встиг провести п'ятнадцять матчів за Челсі, у яких забив три голи і віддав чотири асисти. Востаннє українець з'являвся на полі ще двадцять восьмого листопада в матчі Ліги конференції проти Гайденгайма два нуль. Загалом у складі синіх він провів сімдесят три поєдинки, забив десять м'ячів і оформив вісім гольових передач. Його контракт з лондонцями діє до тридцятого червня дві тисячі тридцятого року. Загалом у складі синіх він провів сімдесят три поєдинки, забив десять м'ячів і оформив вісім гольових передач. Його контракт з лондонцями діє до тридцятого червня дві тисячі тридцять першого року. Наразі Мудрику світить від двох до чотирьох років дискваліфікації. Офіційно пробу Б так і не розкрито. Якщо справу буде доведено до дискваліфікації, Челсі отримає підстави для дострокового припинення контракту. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.